Всім привіт! Дуже я хотів вам показати цю сімейку, коли качав мед. Я її хотів показати вам. Но вийшло у мене і пам'яті трошки маловато на той момент було, не мається в виду не пам'ять, а батареї. Та й дощ почався, там вже було просто ніяко вам показувати. Ну і що ж я зараз хочу зробити? А зробити хочу я те, цю сім'ю зробити воспіталкою. Тобто я хочу зараз забрати матку і декілька рамок таких бажано з суточним розплодом позабрати, щоб скоріше вона зайшла в такий стан, щоб нам потім поставити маточники, які нам потрібно, щоб вони витягнули. Ну і казав, я вскриваю, вам показую. Так. Працюємо ми легенько, ще диму дамо. Цікаво мені, як же ж я мед відкачав, як в них зараз. Оскільки я бачу такий льот інтенсивний. Ну, можливо, ця рамка осталася, можливо, вона була, але такий реально, друзі, просто, ну, жирний набризк. Жирний, хоча я не думаю, що я її оставляв. Це можливо, що я <clears throat> другу якусь поставив, але ось ця навіть, я дивлюся, і тут є такий набризк файний, що це я рамки точно ставив, я після дощу ще й помню. Та то тут, друзі, вони почали заносити. Ну, небагато, друзі, небагато, але, ну, набризк, як я кажу, набризк є. Це вже, ну, тут теж от набризк. Ну, такий, я ж кажу, невеликий, ну, набризк. Я хочу так файненько вам рамочку показати, друзі, вам вже на камеру. Ну, навіть ось таку візьмемо. Ось, бачите, матка не має де червити, вже аж наверх добирається. Бідолашна вона в мене. Ось. Я тільки буквально 3 дні назад качав мед. Видно ж? Так. Ну, бачите, жирний такий, як я кажу. Тому казав, ми корпус зараз ми знімаємо. І шукаємо нашу красавицю. Насправді тут мені дуже подобається матка. Це я минулого року зловив в роєві. І так, шукаємо нашу ж красавицю.
Я вже казав, але повторюся, дуже зручно з такою стамескою. Стамеска була куплена 2 роки буквально назад в магазині Улій. Інтернет-магазин Улій. Ведіть, так і вам виб'є. Так, в даному случаї ця рамка була підставлена, але ця рамка, вона не підлягає для цієї засівки. Ну, вона тут матка не буде сіяти із-за того, що дуже насправді тонка стінка. Ну, типа тонка рамка, виходить, не відповідає стандарту рамка, і тому матка тут сіяти навряд чи буде. Бачите, вже знизу потихеньку бороди, що дуже і дуже не подобається це. Так, ось тут вся рамочка засіяна суточним розплодом. З тієї сторони не зовсім, але це все суточний розплід. Тому ми її заберемо. Ми її заберемо, щоб скоріше вона зайшла в такий безматочний стан. Також, як ви ж бачите, бджола не є така агресивна. Дуже ж мені сподобалась ця бджола, матка дуже, дуже тут чудова матка, насправді. Це не із-за того, що це є роєва, це із-за того, що то я знаю, в кого то повтікали рої і які там в нього матки. А в нього матки карніка або ж бакфаст. В даному випадку, що це є куча всього бакфаст. Ось наша матка. Покажу вам на камеру. Так, де ти є? Видно ж. Бачите, яка маточка? Світла така. А ну напишіть. Напишіть мені, будь ласка, яка це матка? Мені кажеться, що це є бакфаст. Так, тут печатний розплід на виході. Тут також у нас печатний розплід. Теж на виході.
Яку рамочку не візьми, можна сказати, ну, візьмемо цю рамочку. Теж тут такий файний розплід на ній. Свіжий, ось так. Три рамочки і для неї хватить. Сюди ж ми ставимо рамочку нашу, яку ж ми зробили з мисочками зразу ж для очистки ячейок. Показую. Раніше було, придбав бігуді, оце все китайське, поробив же ж сам такі мисочки. Правда, вони, бачите, різні. Це перший раз, крепко не судіть. Так як я перший раз буду навіть виводити іменно переносом личинки, тому крепко прохання не судіть. Якщо, можливо, хтось знає, підскажіть, будь ласка, буду дуже вдячний насправді. А це ми зараз ставимо в сімейку. Клуб чуть піджимаю і ставлю корпуса назад. Чуть замкуємо. Ось так. Все. Хай же ж вони тут освоюються без матки, а цей отводок ми поставимо їм в сторонці і дамо чуть ще рамочку, дамо чуть сити, щоб вони могли бігом файно стартанути. Зато я хочу їх розігнати. Ну і ось таким, друзі, поки що методом зробив же ж я. Поставив ту рамку, поставив сюди мого одводка. Ну і казав, друзі, таким методом через 3-4 дня я буду пробувати самому ж перший раз переносити личинку, так як ще не переносив. Виводив матки, але іншим варіантом, не переносив личинки. Тому казав, поки вчимось так. Якщо, можливо, хтось з цим вже в курсі, прохання буде, порадьте, будь ласка, наперед, які, можливо, нюанси, як можливо вивести більш якіснішу матку. А вам поки усім до зустрічі. І через 2 дні, 3, я ж вам показую, який стан буде в сім'ях, і показую, як же ж я буду робити вивод цих маток. Тому всім до зустрічі, всім пока. А від вас поради.